Послання тисяча триста одинадцять. Бог Всевишній. Моя сила перевищує все, що є в цьому світі, та поза ним. Субота, десяте січня дві тисячі п'ятнадцятого року Божого, п'ятнадцять тридцять шість. Моя найдорожча дочко, людство обернулося проти мене і всього того, що я створив на мій образ. І тому мій смуток є великий. Мої діти будуть врятовані завдяки втручанню мого улюбленого Сина, Ісуса Христа. І це станеться найближчим часом. Перед цим днем я прошу усіх тих, які люблять мене, визнати правду, визнати мого Сина і Його любов, та молитися про Його милосердя. Ви, які любите мого Сина, повинні пам'ятати про Його обітницю відкупити світ і викорінити гріх перед настанням Його славного царства. Життя тіла і душі буде вічним, і ті, які приймуть милосердя мого Сина, отримають цей великий дар. Ті, які не приймуть, не отримають його. Прийдіть, мої діти, і прийміть моє слово, бо воно є вічним, і ніщо його не зруйнує. Мій супротивник кипить від гніву в цей час, тому що він знає, що світ буде звільнений від його впливу, і тому він завдасть жахливих труднощів тим душам, у яких він бажає забрати дар вічного життя. Ваша віра у Пресвяту Трійцю буде випробувана до межі витривалості, і багато хто з вас впаде. Правдива віра вимагає справжньої довіри, і якщо ви не довіритесь обітницям мого Сина, то будете відлучені від нього. Кожна моя дитина найближчим часом отримає доказ мого існування. Коли це знамення буде дано вам, не сумнівайтеся в ньому, бо воно є для того, щоб привести вас у мій прихисток, який я заповів вам. Світові було дано багато знамень про моє існування, але тепер я приношу вам набагато більше. Не бійтеся, бо я досягну кожну душу, і немає жодного серед вас, кого б я не любив ніжним серцем. Я люблю моїх ворогів, включно з тими, які мучать мене своєю нечестивістю. Але невдовзі дар, який я принесу їм, пробудить у їхніх серцях приспану любов до свого Творця.
Їхня любов у поєднанні з моєю божественною любов'ю переможуть зло. Я витру всі їхні сльози і страхи. Ви, мої дорогі діти, отримаєте цей дар тоді, коли будете найменше цього очікувати. Бо цей час наближається, і обличчя світу буде змінене назавжди, і для добра усіх. Моя сила перевищує все, що є в цьому світі та поза ним. Моє царство є вічне. Ваш улюблений Отець, Бог Всевишній.